Вау! Оце так початок відео. Я вирішила додати живості, того в цей момент я вирішила... Все відбувається так, як відбувається. Коротше, відео, як завжди, на цьому каналі буде потоковим, і якщо ви реально от зі мною зараз проживете цей момент, прослухаєте, провідчуваєте всередині, згадаєте свої ситуації, я впевнена, що вам не потрібно буде безліч сесій у психолога. Можна буде ходити з якимись більш класними запитами, але запит цілісності більше ставати не буде. Це те, що я дуже часто ловлю на всіх консультаціях. Знаєте, саму себе я б так не відчула, якби мої клієнти не показали мені, що це можливо. Окей. Я трошечки, як це буде українською, замедлюсь і вам пропоную. Можу десь підзупинити, не ставити це відео на X2, вам вирішувати. Коротше, цілісність. Знаєте, оцей от момент, давайте згадувати, коли в минулому було класно. В минулому були класні люди, класні події. І зараз є якесь відчуття суму. Хочеться повернути минуле, хочеться повернути людину в своє життя. Знайомо? І саме цікаве, тут треба, напевно, десь трошечки довіри до мене, бо я скажу прямо те, що я бачила, спостерігала на сесіях, спостерігала в реальності і спостерігала в собі. Ми хочемо не людину повернути, не події повернути. Ми хочемо повернути те відчуття себе, якими ми були з тими людьми, якими ми себе почували класними, якими ми почували себе геніальними, якими ми почували себе ніжними, закоханими. Коли очі сяють. Згадуйте, якого стану вам здається, що зараз не вистачає. Може, впевненості. У мене ще є російський канал, от там можна буде подивитися, або в Телеграмі був недавно ефір з розбором. І як цікаво, як ми через сесію з дівчиною повертали стан. Оце от я класна, Просто згадавши фрагменти минулого. Ну, не просто. Ми хороше дуже добре забуваємо. Ми вважаємо, що коли оці от класні моменти зникають з нашого життя, так, ну подія закінчилась. І все. Людина пішла. І все. Оця от класність, яку ми відчували, це відчуття впевненості, спокою, кайфу, які ми офігенні. Воно наче зникло. Можливо, для мене це трохи дивно, а звідки виникає цей феномен? Чому взагалі ми вважаємо, що якщо щось завершилось, то всередині нас це завершилось також. Так, от з ним я була впевнена. Так, нам, дівчатам, дуже класно, я так зрозуміла, обговорювати тему чоловіків. Хлопці, дивимося на жінок, згадуємо. Мені просто хочеться додати, що це ви мені на ефірі підказали. Тема чоловіків жінок дуже розуміюча. Ви дуже добре на ній розуміли. Гаразд. <laughs> Емоції. Знаєте, зараз хочеться так зупинити камеру і почати спочатку. Почати спочатку вам розповідати, але це буде нечесно. Чесність така, що я зараз десь розгубилась. Повертаюсь. І так. От давайте я на своєму прикладі, так само зі мною підключайтесь. Наприклад, я зустрічалась з хлопцем, і я відчувала себе дуже ніжною, дуже чуттєвою. І я зовсім себе такою забула. Це було тяжке розставання, і може через цю тяжкість, може через прожиті дуже складні емоції, я забула, яка я буваю ніжна. От ви відкрите мій інстаграм, там видно, яка я екстравагантна, яскрава, але хіба видно мене там ніжною? Навряд чи. Зараз ніжність я тільки почала в собі відкривати заново. А коли зустрічалася з іншим хлопцем, я відчувала себе дуже сильною. Прямо, як ніби мені все по плечу. Не знаю, якась така безмежність. Цю частину себе я так само зараз відкриваю. Заново. Але вона нікуди не дівалась.
А коли я зустрічалась ще, допустим, з іншим, так, я відчувала просто, що я зовсім вся в безпеці. Я в такій безпеці, я в такому розслабоні, я в такому кайфі. Куди воно ділося? Мені здається, що проживаючи травматичні події, ми настільки їх сприймаємо, як з нами щось не окей, чомусь трапилось розставання, щось з нами не так. Ну, такі мої гіпотези. Що як ніби в цей момент, коли ми кажемо, з нами щось не так, оці частинки зникають. Ну, з нами ж має бути щось не так. Зникає ота от просто... Як я люблю з вами бути на ефірі, от чесно. Я тоді відчуваю, що відчуваєте ви. От напишіть в коментарях, що ви вважаєте, вам не вистачає. От все, що вам не вистачає, воно у вас є. Просто згадайте минуле. В минулому це було. І воно нікуди не дівається. Тому що, якщо ви почнете згадувати оці моменти, коли ви були з тою людиною, ви починаєте відчувати в собі цей стан. Але людини то немає. Її немає. Просто ваша уява допомагає знову відчути себе так. Або коли ви знаєте, можливо, бували в якихось дуже класних місцях, або на якихось класних подіях, як ви себе почували от чудово, якось по-новому, якось зовсім інакше. І цей стан так само нікуди не дівається. Ви завжди можете за допомогою своєї пам'яті повернутися в той момент і просто взяти цей стан зараз. І ви вийшли зі своєї пам'яті, вам здається, що ну от же реальність. Ну це було тоді, а це зараз. Це вирішуєте лише ви. Цей стан, він може бути прямо зараз, постійно з вами. Я ще хочу на прикладі, так як я дуже люблю тему грошей, саме розбирати психологічно, тому на тему грошей і самоцінності. У мене був такий досвід, я з вами поділюсь, можливо, ви також таке помічали. У вас вже були в житті люди, які от по-справжньому ви відчували себе дуже цінними з ними. Ви це відчували. Ви відчували, що ви просто вау. І куди дівається цей стан? Якісь знову неприємні події, неприємні відчуття. А коли у нас неприємні відчуття, ми завжди думаємо якусь нісенітницю. Завжди.
Але що буде, якщо ви зміните стан? Просто своєю пам'яттю. Просто згадаєте, як ви з цими людьми почували себе цінними. І будете кожен день, кожну хвилину часу, кожну секунду часу проживати через цей стан. Я цінний. Незалежно від всього світу. В той момент я був цінний, і я знову можу відчувати цю цінність. Я хотіла цим відео сказати ще одну річ. Ми зустрічаємо всіх людей на цій планеті для того, щоб побачити свою цілісність. Для того, щоб вони нам показали: от, дивись, ти можеш так сяяти разом зі мною, значить ти можеш так сяяти будь-де, будь-з ким. Будь-який момент. Ми зустрічаємо людей не для того, щоб заповнити якісь пустоти в собі. Не для того, щоб закрити якісь недостатки, чого нам не вистачає. Не для того, щоб заповнити якісь потреби, а для того, щоб просто побачити, в нас це вже є. Просто в нас нове життя, ми прийшли в це життя. І нам необхідно помітити, що в нас це вже є, щоб використовувати далі. Усі люди, усі, кого ми зустрічаємо, для того, щоб ми побачили, які ми класні. Навіть коли ми стикаємося з чимось складним, неприємним, це для того, щоб побачити, що ми класні. Ми можемо з цим справитись. Що це it's okay для нас взагалі, не проблема, ми з цим справились. І коли ці люди йдуть, вони йдуть зовсім не для того, щоб зробити боляче, не для того, щоб наш світ рухнув, а для того, щоб ми могли відчути, що ми тепер можемо самі відчувати цей самий стан. Я далеко не раз це помічала в реальності і на консультаціях. Людина наче починає відчувати, що їй треба віддалитися, як наче ви вцепилися за неї і ніби залежні. От тільки з цією людиною, тільки з цим атрибутом, тільки з цими грошима, людьми, подіями. Наче от без них ви не можете. Вам вони потрібні, щоб відчувати себе класно. І того всі ці речі йдуть, гроші йдуть, люди йдуть, події йдуть, закінчуються. Тільки для того, щоб ви помітили, що ви це можете самі. Ви можете відчувати себе вже так класно, незалежно ні від чого.
Як ви себе зараз почуваєте? Поділіться зі мною в коментарях. Наскільки вам цінне це відео? Наскільки цінно те, що я такі відео записую? Чи записувати їх? Мені дуже хотілося поділитись. Звісно, краще за все це відчувається, коли ти проживеш на своєму досвіді, наприклад, на консультації. Але можна не чекати. Можна зараз, можна ще раз передивитись це відео. Просто відчути, як я це все передавала не просто словесно, а отут. Через цю зону, через цю область, через мої очі, через стан, через відчуття. Навіть для мене такі відео трохи експериментальні, але мені по-своєму приємно їх записувати. Буду чекати ваш фідбек, завжди підтримуйте відео. Це дуже корисно для самого Ютуба, щоб він його просував, щоб більше людей могли це побачити. І зустрінемось. Бувайте!